Потрудімося, завжди маючи перед очима грядущого судити живих і мертвих, і невпинно пам'ятаючи про життя вічне, нескінченне царство, ликостояння з ангелами та перебування з Христом. Не втішайся квітами життя, нехай на устах твоїх завжди буде псалом, бо Слово Боже проганяє бісів. Якщо ти берешся до роботи, то нехай твій язик промовляє псалом, а розум молиться. Сам Господь переконує всіх тут заздалегідь готувати себе до іншого життя. Так і будемо робити, і якщо згрішимо, спіткнувшись, то зцілимо те сльозами, доки є час, щоб каятися. Час покаяння короткий, Царство ж небесне не має кінця. Ми шануємо святих і бажаємо мати їхні вінці, але не хочемо наслідувати їхні подвиги. Чи ви гадаєте, що вони удостоїлися вінців задарма, без трудів і без скорбот? Чи не бажаєте послухати, який спокій мали святі за земного життя? Були побиті, тинялися в овечих і козячих шкурах, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення та інше. Євреїв одинадцять, тридцять п'ять, тридцять вісім. Хочеш вічно царювати разом із ними? Тоді йди їхнім шляхом. Отці наші, як світила, осяяли всю землю, живучи на ній серед терня та будяків, серед єретиків та нечестивих людей, як дорогоцінне каміння та коштовні перлини. Завдяки їхньому високому та чистому життю найлютіші вороги починали їх наслідувати, і хто не сокрушався, бачачи їхнє смирення. Тут вони подвизалися, а там радіють, бо і Бог прославлявся у них, і люди від них навчалися. Життя наше плене не прямим шляхом, а кручами та пагорбами. Ми не бачимо людини, яка заради Бога залишила все своє майно і заради вічного життя зреклася світу. Нема ні лагідного, ні смиренного, ні безмовного. Жоден не стримується від образи, жоден не стерпить лихослів'я, але всі охочі до гніву, полюбляють перечити, усі ледачі та дратівливі, та дбають про ошатне вбрання, усі марнославні та славолюбні, усі самолюбці. Чуємо, що сам Бог, Слово, за наші гріхи був прибитий цвяхами до дерева та вбитий, і сміємося у розсіяності. Сонце, не стерпівши наруги над владикою, перетворило своє світло на темряву, а ми не бажаємо вийти з темряви нашої гріховності. Завіса храму, не маючи гріха, розірвалася, тужучи за нашими гріхами.
Покаймося ж нарешті, браття, щоб умилосердити Бога до наших гріхів. Боюся, якби той день не захопив нас несподівано, і ми у наготі, бідні та нікчемні, не були відкинуті, бо те саме трапилося і з тими, хто жив у дні Ноя. Їли, пили, купували, продавали, саджали, будували, аж доки не прийшов потоп і погубив усіх. Хто хоче спастися, той нехай турбується про спасіння. І хто бажає увійти у царство, той нехай не буде недбалим. Хто хоче уникнути гієнського вогню, той нехай законно подвизається. Хто не хоче бути вкинутим до черва невсипущого, той нехай тверезиться. Хто бажає увійти до шлюбного чертогу і звеселитися, той нехай приготує світильник та олію у посудині. Хто чекає на запрошення на той шлюб, нехай придбає собі світле вбрання. Град царя сповнений веселости та радости, світла й насолоди, а для своїх мешканців він виточує, окрім вічного життя, всілякі втіхи. Хто бажає жити в одному місті з царем, той нехай поквапить свій крок, бо день хилиться до вечора, і ніхто не знає, що може спіткати його на шляху. Бо часом бува, що й мандрівник, хоч і знає, що попереду його чекає довгий шлях, втім дрімає до самого вечора. Коли ж прокидається, то бачить, що день уже схилився до вечора, і щойно почне свій шлях, аж раптом хмара, град, грім, блискавки та біди звідусіль, і він вже не може ні до нічлігу дістатися, ані повернутися до свого попереднього місця. Такого ж зазнаємо і ми, якщо виявимо недбалість у час покаяння. Ми подорожні та захожі, тож докладемо зусиль, щоб вчасно дістатися до свого міста та батьківщини. Ми, браття, є духовними купцями, бо шукаємо коштовної перлини, якою є Христос наш Спаситель, скарб, який не можна вкрасти. Отже, не лінуймося, прагнучи придбати цю перлину. Блажен, тричі блажен той, хто заповзявся придбати її, але вкрай жалюгідний та нещасний є той, хто занедбав і сам придбати спільного нашого Творця і від нього бути придбаним. Хіба не знаєте, що ми гілка виноградної лози, якою є Господь? Глядіть же, щоб котрийсь із вас не виявився неплідним. Отець істини, обробляючи свій виноградник, з любов'ю доглядає за тими, які приносять плоди, щоб вони приносили ще більше плодів.
А хто не дає плоду, тих відсікає та викидає геть з виноградника, а потім палить у вогні. Тож пильнуйте себе, щоб, виявившись неплідними, ви не були відсічені та кинуті в вогонь. Ми також добре насіння, посіяне Творцем неба і землі, домовладикою Христом. От і настав час жнив, і жінці взяли в руки серпи, чекають тільки на помах владики. Глядіть же, щоб не виявитися нам куколем, не бути зв'язаними у снопи та кинутими у вогонь на вічне палання. Матфія тринадцять тридцять. Хіба не знаєте, що цар над царями покликав нас на шлюб до свого чертогу? Чому ж залишаємося недбалими і не прагнемо здобути для себе світлої одежі, світильників, які ясно горять, та олії у наших посудинах? Поміркуйте, адже ніхто не заходить туди оголеним, а якщо спробує зайти, не маючи весільного вбрання, то знаєте, чого такий зазнає. За повелінням царя йому зв'яжуть руки й ноги та кинуть у пітьму кромішню, де плач і скрегіт зубів. Матфія двадцять два тринадцять. Боюся, якби плотські пристрасті не прогнали з весільного чертогу нас, які прибралися тільки зовні. Який ще отець такий жалісливий, який отець настільки милостивий, який отець так любить, як наш владика, який виявляє любов до нас, своїх рабів, усім забезпечує, всього дає злишком, лікує рани нашої душі і довготерпить, покинутий нами, бажаючи, щоб усі ми успадкували Його царство, відпускає гріхи грішникові, спонукаючи його до старанності, скоро чує немічного, щоб не був малодушним. Він міг би силоміць зробити нас благими, однак не хоче цього, щоб наша воля не втратила його похвали.